Полігон «Прибан» у Сторожинці атакували діти. Учасники військово-патріотичного табору «Ніхто крім нас» застосовували на практиці те, що раніше вивчали теоретично. З якої зброї стріляли хлопці та дівчата? Далі в сюжеті.
11-річний Богдан з кулемета у мішень попав тільки раз. Каже, подобається стріляти, але зброя для нього ще завелика.
Відкрити рот, щоб сильно не глушило. Треба підняти пулемет, поставити коробку, відтягнути цю штуку і поставити юбочкою вниз. Потім закрити і поставити на предохранитель.
Земля на полігоні «Прибан» встелена гільзами. Хлопці й дівчата стріляли з пістолета, автомата Калашникова та кулемета.
На цьому полігоні вони відшліфовують уже свої навички, які відпрацьовували до того, як з макетами зброї. Тобто діти не вперше тримають в руках зброю.
Перед тим, як приступити до стрільби, діти складають і розкладають зброю, вчаться правильно тримати її у руках.
Відстігнули. Знімаємо з предохранителя, перезаряджаємо. Спуск. Знімаємо кришку ствольної коробки.
Сначала надо снять магазин, потом снимаешь с предохранителя, потом делаешь контрольный выстрел.
Кирило не намагався потрапити у мішень. Хлопець стріляв куди-небудь, бо його дитяче плече не налаштоване під автомат.
Поначалу, когда первый патрон вылетел, был какой-то писк в ушах, а потом как-то привык, и ничего такого не было.
Ну, громко, можно так сказать. Вроде бы говорят, что отдача сильная, но он просто трясется, а не отбивает в плечо.
Школярі з села Горошівці вже третій рік приїжджають у табір. Ілля Фуштей каже, що у яблучко попадають навіть ті, хто стріляє вперше.
Дітям дуже досить цікаво, діти стоять у черзі для того, щоб попасти в цей табір. Навіть у нас є конкуренція, де хто краще вчиться, хто краще, то вони ті йдуть у цей табір.
150 учасників військово-патріотичного табору «Ніхто крім нас» на полігон «Прибан» приїхали за день до стрільби і ночували у справжніх армійських казармах. Сьогодні вони повернуться у Репужинці Заставнівського району.
Щира подяка буковинцям, які нам надали можливість організувати такий табір. Табір для дітей зовсім безкоштовний і для батьків це виключно за рахунок районних рад.
Мар'яна Боднарюк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.